Праве, свище за верюха, по лісу завило, як те море, біле поле снігом покотилось. Вийшов з хати Карбівничий, щоб і лісо глядіти. Та де тобі таке лихо, що не видно й світу? Еге ж, бачу, яка фуга, цуже йому з лісом. Піти в хату? Що там таке? От їх до стобіса. Недобра їх розносила, мов справді за ділом не поре. Дивись лишень, які побілілі. Що? Москалі? Де москалі? Що ти? Схаменися. Де москалі лебедики? Та он подивися. Полетіла Катерина і не одяглася. А москалії назустріч, як один верхами? Лихо моє, доле моя. До їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане. Є. Де ти так барився? Та до його застремена. А він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не впізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене. Я катруся твоя люба. Нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, нібито й не бачить. Постривай же, мій голубе! Дивись, я не плачу. Ти не впізнав мене, Іване. Серце, подивися, їй же Богу я катруся, дура, одвижися, возьміться проч безумною. Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. Возьміться проч, що ж ви сталі. Кого? мене? Взяти? За що ж, скажи, мій голубе, кому хочу дати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила, мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом я забуду. Що колись кохалась, що от тебе сина мала, покриткою стала, покриткою, який сором. І за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш серце моє не втікай від мене. Я винесу тобі сина. Кинула стремена та в хатину, вертається, несе йому сина, несповита, заплакана сердешна дитина. Ось де воно, подивися, де ж ти? Заховався Утік! сина, сина. Бать! Не кидала лихая година. Біга Катря боса лісом, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить, вибігає на возлісся, кругом подивилась та в яр біжить серед ставу, мовчки опинилась. Попід льодом геть за гуркоці.